В цьому відео я покажу, як приготувати ванільний крем шантильї. Ось таку консистенцію він має, дуже ароматний, дуже вершковий та смачний.
Для початку об'єднаємо вершки та цукор та нагріємо масу, допоки цукор повністю не розчиниться. Після цього знімаємо масу з вогню та додаємо одразу всю желатинову масу. Її ми приготували заздалегідь, заливши желатин холодною водою в пропорції 1 до 6. Гарно розмішуємо до розчинення желатину. Тепер трохи збиваємо сир маскарпоне у високій мисці. Тепер, коли сир має більш кремову текстуру і не лежить у мисці великим шматком, додаємо вершки з желатином і знову збиваємо. Ви можете додавати їх декількома порціями, як я, або влити одразу всі. Гарно збийте масу впродовж декількох хвилин. Після чого накриваємо крем харчовою плівкою вконтакт та відправляємо в холодильник на стабілізацію на 3-5 годин. Тепер, коли крем стабілізувався, знімаємо харчову плівку та гарно збиваємо його ще раз. Зверніть увагу на консистенцію крему. Хоч у складі є желатин, крем все одно залишається досить м'яким. Після збивання крем стає ніжним та пухким. Перекладіть його в кондитерський мішок та одразу використайте для збірки торту. Торт з таким кремом має стабілізуватися в холодильнику мінімум 5 годин. Цей крем буде ідеально поєднуватись з шоколадним бісквітом, вишнями або тортами з кавовим смаком. Підписуйся, якщо було корисно.